Чорний хліб. Роман про чукотську жінку Лілікей, яка, втративши сина, присвячує своє життя помсті за його смерть. Я б могла бути щасливішою, але ви ще живі. Такий лейтмотив цього роману з дуже різкою та дещо болючою розв'язкою. Історія месниці набуває ознак героїчного міфу, в якому велика мати страшна у своїй люті за скривджену дитину. Вірування, релігія, забобони, легенди – важливі моменти роману. Войовничий народ, який кілька століть тримав владу на крайній півночі та муштрував своїх дітей у готовності померти й убити, компромісів не вітає. Луоравітлани, справжні люди, не рятують потопельників. За їхніми віруваннями, духи, що живуть у морі, наймогутніші істоти у світі. Коли вони обирають собі жертву, їм не можна перешкоджати. Мисливець, упавши за борт байдарки, не має шансу на порятунок. Його доб'ють одновірці. По традиції луоравітлани робили бойове тату, ставили крапки від зап'ястя до ліктя. Кожна крапка – життя ворога. На руці Лілекей було 5 таких позначок. 2 свіжі, 3 майже затерті. Місця ще вдосталь. Влітку 1989 року двоє комсомольців-будзагонівців, один із Кемерова, другий із Миколаївщини, вирішують уполювати нерпу. Вони звертаються до місцевих провідників, серед яких і Омрин, єдиний син Лілекей. На морському полюванні він падає за борт. Земляки добивають хлопця у воді, а зайди не втручаються. Тіла хлопця не знайшли, зате наступного ранку знайшлися тіла тих двох луоравітланів, які не допомогли другу, надавши перевагу старій вірі, а не юному життю. Ще двоє трупів на черзі, тому горе-туристи воліють втекти з Чукотки. Минуло 15 років, які Лілекей провела у в'язниці. Помста привела її до Кемерова, а потім за десятки тисяч кілометрів до села Первомайське Миколаївської області, де планувалося рейдерське захоплення землі успішного фермера, в якому були зацікавлені і місцева міліція, і новопризначений прокурор, і ще кілька кримінальних елементів. Лілекей хоче стати їм на заваді, адже після смерті батька фермера молодий спадкоємець Андрій залишається один на один з лиходіями. А він так нагадує її Омрина.
Головна героїня вбивця. Її руку прикрашає вже 10 крапок. Про це читач не забуває ні на мить, але він співчуває і симпатизує героїні роману. А до чого ж тут чорний хліб? Про що метафора у назві? Може, це про в'язницю, де відбувала покарання головна героїня після реалізації одного з епізодів помсти? А можливо, й про спалені пшеничні поля фермерського господарства Південної України, куди вона потрапляє в гонитві за останньою здобиччю.